Всім привіт! І це огляд на iPhone з дві тисячі дев'ятого року, або, якщо казати, то iPhone три G S. Ну, по-перше, <laughs> ну, як вже і понятно, то він вийшов у дві тисячі дев'ятому році і, ну, ну, вийшов у дві тисячі дев'ятому році, ну, достатньо давно. Ось, так ось, якщо казати про х-, пар-, характеристики, то я тільки знаю, що iPhone до чотири або до шість працювали на кастомних чипах, напрацювали на кастомних чипах, е, Samsung, хоча хотіли запіхнути Intel Atom. Да. Ну окей, про це не зараз. І, ну, да, це ще були ті часи, коли от, ну, коли камера була м-, менше, ніж сам цей, як це його, ну, сам логотип. Ось, в принципі, м, він, ну, достатньо маленький, оце, що, типу, ну, щоб, ну, три і п'ять дюймовий дисплей, не ретіна, ну, такий ел сі ді, ну, нормальний, в принципі. Також на ньому встановлена легендарна iOS шість зі своїм, типу, ну, зі своїм стилем. Ось. Вроді в дві тисячі дванадцятому році, чи може раніше. Ну так от. Е, якщо, типу, судити як iPhone, то, в принципі, ну, він достатньо хороший і, ну, і він працює без якихось питань. Ось, також, що хочу сказати. Ну, ні, ну, також ще, типу, коли ти нажимаєш на кнопку, типу, включити, то в тебе з'являється цей старий с-, swipe to lock, типу, ой, типу, рычажок зараз ще раз. М, клас. Ось, що сказати. Ось, ніяких ігор в мене нема, бо, ну, по-перше, він, типу, зброшений до заводських налаштувань. А по-друге, ну, я пам'ятаю, я дивився гайди, щоб, типу, встановлювати, е, застосунки на нього, але, ну, потрібно ві-, війти в свій Apple ай ді, ну, але я питався, але, ну, не спрацювало. Тому, ну, не знаю. Тут, якщо скачувати приложення, то тут jailbreak і тільки, ну, ну, тільки jailbreak виходить, щоб, щоб скачувати безкоштовно ігри на цьому, на iPhone. Так от, тепер про ро-, роз'єм зарядки. І він тут достатньо широкий. На ньому, ой, для, ну, для нього, це до iPhone чотири, був тридцять, ось такий от тридцяти двох ко-, тридцятипіновий коннектор, або як Apple його на презентації називає, iPod коннектор.
Хоча, ну, він був во всій лінійці iPod. І iPod Touch, і Classic, і Nano, і Shuffle, і, ну, і всі ці. Хоча я Shuffle, ну, сумніваюсь трохи. Ось. В принципі, як його, от для мене, я думаю, що його можна використовувати тільки в три випадках. Перше, якщо ти колекціонер, ну, як я, або як можна, ну, або як плеєр, ну, або як консоль, типу, якщо jailbreakнуть. Ось, в принципі, да, відос вийшов до, доволі короткий, і я, ну, писав про це пост. Ні, ну, ні, не те, що, типу, відос буде короткий, а, ну, те, що я хочу про нього зняти. Ось, і, в принципі, якщо поритися, то можна знайти в непоганому стані на O L X. Ось. Такі діла. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока.